державної адміністрації. Відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля та згідно постанови про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля і змінами громадські слухання щодо планової діяльності, а саме реконструкція шлюзу регулятора номер шість, влаштування нових гідротехнічних споруд для відведення води на вулиці Січових Стрільців чотири ес ем те Івано-Франко, Івано-Франківська територіальна громада, Яворівський район, Львівська область. Проводяться в режимі відеоконференції. Коротко розкажу, як будуть проводитися слухання, і це відповідно до порядку проведення слухань. Головуючий громадських слухань є представник департаменту екології, тобто я. Громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є представник від департаменту і представники від суб'єкта господарювання. Вони в нас є присутні під час відеоконференції. Коротко, я розпочну громадські слухання, скажу, розкажу правила, які терміни, ну, тобто скільки хвилин, скільки хто доповідає. Після кожного виступу в кінці кожен з присутніх може задати запитання та зауваження до гром... до виступаючих. Виступаючий має надати відповідь, якщо він не надає відповідь, має надати протягом п'яти днів в письмовому вигляді відповідь на запитання щодо планової діяльності, впливу планової діяльності. Отже, розпочнемо коротко. ПрАТ «Львівський облрибкомбінат» розпочав планову, розпочав оцінку впливу на довкілля дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом е, терміну громадського обговорення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до повідомлення не надходило, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року суб'єкт господарювання ПрАТ «Львівський облрибкомбінат» розпочав другу процедуру, другий етап процедури, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні було вказано, що сьогодні, нуль третього десятого об одинадцятій годині, буде проводитись громадські слухання у вигляді відеоконференції. Ссылка в оголошенні є на підключення до зустрічі.
Google Meet. Так само зі звітом можна ознайомитися згідно оголошення в самому ПрАТ «Львівський облрибкомбінат», село Рудники, вулиця Рибгоспна, дев'ять, Івано-Франківській селищній раді, ес ем те Івано-Франкове, площа Ринкова, один та Департаменті екології та природних ресурсів, місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. В оголошенні так само було, наголошую, вказано, що громадські слухання проводяться протягом двадцяти п'яти робочих днів. Протягом тих двадцяти п'яти робочих днів громадськість може надати свої зауваження та пропозиції до планової діяльності, а саме реконструкція шлюзу регулятора номер шість, влаштування нових гідротехнічних споруд для відведення води на вулиці Січових Стрільців, чотири, ес ем те Івано-Франково. Отже, коротко розпочнуться, тобто розпочне суб'єкт господарювання про планову діяльність, потім навіщо дана планова діяльність має проходити, потім коротко опис екологічного впливу від планової діяльності. Коли починаєте виступати, представляєтеся, до п'яти-десяти хвилин має тривати виступ. Розпочнемо. Хто слухання, прошу.
Давайте, давайте я розпочну. Доброго дня ще раз всім. Мене звати Андрій В'ячеславович Качан. Я є директором ПрАТ «Львівський облрибкомбінат». Е, ну, як ви знаєте, ми займаємося вирощуванням прісноводних видів риб. Це є короп, товстолоб, щука, амур та багато інших. От, е, е, хочу вам е, розказати додатково про це, що ми нещодавно пройшли е, слухання по О В Д про будівництво переробного заводу нашої риби в місті ес ем те Івана Франкова. От, в зв'язку з цим у нас виникла потреба додаткових заходів, тобто це е, е, укріплення шлюзів та гідроспоруд, так як ви знаєте, з, для того, щоб унеможливити підтоплення вулиць ес ем те Івана Франкова. Оскільки дана споруда проходить, ну, через нашу територію, де безпосередньо буде розміщуватися будівля заводу. Е, а також е, важливою причиною виконання робіт є, так як я і говорив, щоб не підтоплювати прилеглі території та забезпечити, в принципі, безпеку людей. От. Тому було прийнято рішення укріпити і модернізувати дану споруду. Не чути вас.
Дякую. Про вплив на від планової діяльності хто буде доповідати?
Доброго дня, шановні присутні. Чи мене чути?
Чути?
Так, так, чути.
Чути.
Добрий день. Я являюся представником компанії-розробника Т З О В «Галич Екогруп». Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я буду представляти, скажімо так, фірму-розробника, яка на договірних засадах проводила оцінку впливу на довкілля планованої діяльності щодо шлюзу регулятора на об'єкті ПрАТ Львівський облрибкомбінат. Як було сказано раніше, що наша планована діяльність, вона, якби, скажімо так, спрямована вже на природоохоронні, на якісь такі застерігаючі заходи щодо підтоплення, щодо відведення води, щодо якогось покращення гідрологічного режиму і взагалі населення і місцевості Івано-Франківської територіальної громади. Тобто серед таких, знаєте, основних впливів на навколишнє середовище нашої планованої діяльності можна оцінити як позитивний, що після завершення всіх будівельних робіт буде якийсь позитивний наслідок від нашої планованої діяльності. Але ж все ж таки під час виконання будівельно-монтажних робіт очікується якийсь вплив на, на, на навколишнє середовище, на компоненти довкілля. Щоб так, скажімо так, згладити нашу ситуацію, щоб не казати про якісь такі страшні впливи чи страшні наслідки, нашу плановану діяльність, наше будівництво можна прирівняти будівництво звичайного там чи житлового будинку, чи якоїсь реконструкції моста, чи дороги, то то, що ми повсякдень зустрічаємо. Тобто це будуть шумове забруднення від роботи автотранспорту, від якихось там будівельно-монтажних, від якоїсь пересипки, будуть викиди в атмосферне повітря, так само буде супроводжуватися утворенням відходів. Тобто, щоб якщо розділити ті процеси, можна почати з викидів. Що таке викиди в атмосферне повітря? Тобто це будуть створені якісь тимчасові, пересувні, нестаціонарні джерела викидів. Тобто це будуть якісь зварювальні роботи, фарбувальні роботи, монтажні роботи, буде рух автотранспорту, буде пересипка там будівельних матеріалів. Відповідно, воно буде давати якусь пилюку, якісь викиди при спалюванні палива, таким чином буде забруднювати навколишнє середовище. Дані всі викиди є пораховані, дані всі викиди, скажімо так, є зважені відповідно до методик, закладені розрахунки. Тобто всі результати розрахунку з урахуванням фонових концентрацій, з урахуванням розу вітрів показали, що перевищення не буде. Тим більше наші, скажімо так, викиди обмежені по часу, тобто за якийсь там певний період побудували і відповідно вплив, відповідно викиди припинилися. Так само буде присутнє шумове забруднення. Шумове забруднення – це від роботи автотранспорту, тобто переїхала якась вантажна машина, переїхав якийсь кран, з монтажу обладнання, відповідно буде створюватися шум. Але даний шум буде нівелюватися на основі наявного фонового забруднення, яке є на трасі Львів-Краковець, і плюс територія промзони Івано-Франково, тобто наша машина, скажімо так, яка переїде десь колись, нікому нічого заважати не буде. Так само можливе утворення відходів, тобто будуть використовуватися якісь будівельні матеріали, будуть працювати робітники, будуть використовуватися спецодяг, працівники десь будуть, як то кажуть, побутові приміщення, харчуватися, можливо, якісь харчові відходи, можливо, сміття буде утворюватися. Відповідно, робітники, працівники будуть забезпечувані спецодягом, будуть забезпечувані інвентарними будиночками, будуть забезпечувати контейнерами, тобто підрядна організація, яка буде будувати, яка буде експлуатувати обладнання, буде повністю відповідати за збір, вивіз та утилізацію відходів. Відповідно, якогось такого розміщення чи засмічення території не передбачається. Тобто в даному звіті О В Д, так що якщо коротко, щоб не розказувати, є повністю пораховані впливи на навколишнє середовище: шум, відходи, викиди, води, ґрунти. Тобто всі кількісні показники, якісні показники там по грамах, по кілограмах чи по тонах наведені в звіті О В Д. Звіт з О В Д є в вільному доступі в Департаменті екології, в Івано-Франківській селищній раді, так само на підприємстві. Хто, кому цікаво, хто що, щось подивитися, чи, ну, чи з місцевого населення, прошу, звіт відкритий, як то кажуть, для людей в вільному доступі. Додатково нами в процесі оцінки впливу на довкілля, тобто було замовлені офіційні довідки, офіційні підтверджуючі документи з відповідних органів природоохоронного напрямку, тобто це з Міністерства екології, з Департаменту екології. Як відомо, що в Яворівському районі є значна частина об'єктів природозаповідного фонду. Наша планована діяльність, скажімо так, межує з об'єктами природно-заповідного фонду, але на, не, не, не на території об'єктів П З Ф, тобто це і Яворівський національний парк, і Розточчя, і Чоглинський, і там інші заказники. Тобто в звіті О В Д наведені графічні карти схеми, де чітко вказано, де є наш об'єкт, а де є об'єкти природозаповідного фонду. Тобто, відповідно, впливу на об'єкти П З Ф не передбачається. Додатково, в рамках оцінки впливу на довкілля нами були подане повідомлення про планову діяльність, подане повідомлення у двох засобах масової інформації, оклеєно на дошках оголошення Івано-Франківської територіальної громади. Звіт з О В Д переданий Івано-Франківську територіальну громаду. Так само оголошення про початок громадського слухання було розміщено у двох засобах масової інформації, було розміщено на дошках оголошень Івано-Франківської територіальної громади. Додатково оголошення про початок громадського слухання було розміщено на сайті Івано-Франківської територіальної громади. Тобто громадськість ознайомлена повністю щодо планованої діяльності, зауважень, пропозицій станом на даний час не надходило. Звіт, взагалі не тільки звіт з оцінки впливу на довкілля, а сама процедура оцінки впливу на довкілля виконана відповідно до вимог закону О В Д, Тобто цілком і повністю. Станом на сьогодні якихось застережень, зауважень немає. Коротко, так. Якісь, можливо, питання, пропозиції, зауваження.
З присутніх когось виникають якісь питання, пропозиції, зауваження? Якщо немає ні в кого питань, пропозицій, зауважень, нагадую, що громадські слухання, громадські слухання тривали, відбулися сьогодні, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває двадцять п'ять робочих днів, тобто до двадцятого, по двадцяте десяте дві тисячі двадцять третього року. Тобто до двадцятого жовтня можна, ми, Департамент екології приймає зауваження та пропозиції в письмовому вигляді. Так само, якщо хто не був ознайомлений з звітом, можна ознайомитися з звітом, звітом як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді, якщо подадуть запит до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Якщо нікого немає ніяких питань, зауважень і пропозицій до виступаючих, вважаю громадські слухання такі, які відбулися. Дякую всім за увагу. Спокійного всім дня.
Дякую.
Дякую навзаєм.
Дякую навзаєм.